Це так зване тестування. І все залежить від того, що буде Росія робити далі. Те, що це було зумисне, я думаю, що ні в кого немає сумнівів, тому що, дивіться, 400 дронів з вибухівкою зайшло на територію України, і, відповідно, вони руйнували цивільну інфраструктуру, про що, до речі, говорить пан Рютте. І в той же момент 20 плюс, ми не знаємо точну кількість, зайшло без вибухівки. Імітаційні дрони зайшли і показали, які цілі вони будуть уражувати на території Польщі. І це, безумовно, зумисна дія, це там не випадок, ні там випадково залетіли один, два, три дрони і так далі. Росія тестує системи відповіді ситуативні, тобто наскільки швидко НАТО буде збивати все це, як воно це буде робити, і крім того, яка буде відповідь політична. Росія відтестувала. Далі буде залежати від того, які висновки Росія зробила. Наскільки відповіді політичні були обґрунтовані і жорсткі, і наскільки ситуативно НАТО відпрацювало, F-35 і F-16 відпрацювали взагалі ситуацію, коли 20 плюс дронів залетіло на територію Польщі, країни НАТО. Відповідно, вважати це нападом дійсно неможливо, і в той же момент вважати це першим етапом провокативних дій, які можуть привести до безумовного вторгнення на територію країн НАТО, потрібно. Далі, відповідно, реакція. Що буде в цій реакції? Якщо в цій реакції буде, наприклад, консолідоване рішення про введення набагато жорсткіших санкцій і консолідоване рішення про закупівлю набагато більшої кількості протиракетних систем для України, тоді Росія буде розуміти, що вона спровокувала, відповідь достатньо адекватна і, ну, далі провокувати не буде. Якщо цього всього не буде, то тоді війна поступово буде збільшувати обсяги територіальні.